Всім привіт, з вами Кіт. Нарешті настала черга вашої улюбленої рубрики на каналі. Знав би, що останнє відео набере десяту частину переглядів порівняно з попереднім, то не робив би взагалі. Але то вже таке. Повертаємося до класік хардкору і прекрасної паладинки. А вже ж провчили уміння на двадцятому і го далі. Як ви пам'ятаєте з минулого відео, з мертвих копій вдалося заролити сетові черевики, ціна яких на аукціоні була більше голда. Але, на жаль, не так все райдужно, і черевички ті не продалися. Але я не планую віддавати їх вендору, я все ж доб'ю чесну ціну на ауці, бо хом'як указиться. Почав переповзати у смерколісся і на вовчиках взяв двадцять перший. Віддав продавщиці Стефанії тканину, що вона просила в обмін на інфу, ну, щодо того проклятого щита. Виявилося, що це прокляття невмираючих, і той, хто цим щитом користувався, проклятий на переродження. Але все не так райдужно, адже прокляття це, як виявилося, наклав Артас, коли хресною ходою чистив землі Азерота, і тепер хто знає, яка вона буде. Відомо одне – помирати не варіант, бо тільки з досягненням шістдесятого рівня можна звільнитися від цього тягару. Тож побачимо, чи удасться красуні подолати прокляття, чи все ж воно спрацює. Накопичивши достатньо досвіду, я зрозумів просту істину прокачки на хардкорі. Зелені моби та квести – наше все. Ось, наприклад, один мурлок, а потріпав мене як ганчірку, хоч паладинка і вище рівнем. Але який хардкор без ризику, влітаю з тендітної ніжки по шиї обом оркам одразу. Так, треба контролювати своє ХП, і талант, що ігнорує урон в момент касту, це просто бомба. Головне – це прочавити той скіл вчасно. Згадав про дорогоцінний лут, що треба перевиставити на ауці. До речі, а ціна застави повертається, якщо наш лот не викупили, а то якось шкода цих двох срібних, коли сокира за двадцять сім не продається. Таких п'ять виставлень і можна було б просто вендору віддати. Напишіть у коменти, хто в темі. Ціна на черевики тим часом просіла на півголда, але демпінгувати поки не планую. Спробуємо по ринковій ціні впарити. А ось серце павучка дуже порадувало – півтора голда за штуку. А з огляду на те, що паладинка вміє лікуватися від усяких отрут, це непогані easy money. Не виходячи із столиці, вирішив спробувати добити двадцять другий, щоб одразу до вчителя збігати. Ну зовсім пісічка залишилася. Так, це ризиковано, двадцять перший проти двадцять п'ятого. Але чому б не спробувати? Лупасю усім, що є, включно зі станом. Але вже видно, що пробиває мене потужно, тож швиденько місячною ходою витанцьовуємо звідсіля. Нічого у штормі так і не знайшовши, вилетів у болотину. Там також було кілька завдань. Неабияк бісить, що актуальні завдання розкидані по всьому континенту і дуже часто треба тупо гріндити мобів, бо немає квестів або вони так далеко, що за цей час можна вже набити піврівня. За крокодильчика отримую двадцять другий, але вирішив поки тут закрити ще кілька завдань. Відлупцював жируна, хоч на вигляд він не такий здоровий, мабуть, метаболізм підвищений.
Далі психонув і пішов виконувати завдання на торбину в десять слотів. А там моби вищі на два рівня. Почав о сімнадцятій двадцять. Це кажу, щоб порівняти, як швидко дропне квест айтем. З мобами я переборщив, якщо чесно. Одного дракончика десь півхвилини дубасив, і щось дуже тяжко. Але вже о сімнадцятій двадцять вісім отримав предмет, і це дуже крутий результат, адже було таке, що і п'ятдесят хвилин витрачав на це. Трошки південніше вийшов на своїх улюблених песиків. Пам'ятається, що воїн загинув на двадцять четвертому, тому чому би не піти зараз на двадцять другому паладину? Гарна ідея, як ви думаєте? Лупилися гноли важкувато, тому збігав по уміння та заодно торбину заберемо, бо хом'якові вже кортить. Наступного дня першим ділом йду перевіряти пошту. Все як у реальному житті, сів за комп, перевірив пошту. Але чуда не трапилося, і туфельки не продалися, як і сокира з серцем паука. Болотина трохи почекає, пішов далі у смерколісся, цього разу пішки через Злотозем'я. Допоміг ченцю, що відбивався від двох мобів, і це на вісімнадцятому рівні, щось він дуже ризиковий хлопець. Сів за грінд павучків та вовчиськ. Окрім досвіду та квесту з восьмилапих, чи скільки там їх у павуканів, хом'як молиться на дроп сердець, щоб потім забарижити їх на ауці. Нюх у пухнастого гострий, і між деревами знайшлася скриня. Зелень позабирали вже, але сам факт скрині вже гріє душу. Прийшов на перехрестя по завданню, але там нікого не було, мабуть, стібок усіх порішив. Почекавши осторонь кілька хвилин, ен пе ес відродилися і можна було віддавати квест. Отримав непогані рукавиці і відразу їх напялив. Нічого, що менше витривалості, але сила наше все. І знову поїхав у болотину. З мурлока хапаю двадцять третій рівень та чим чекую на гнолів. Розумію, що один рівень це не так багато, але квестів нормальних просто немає, і ця дія більш вимушена. Побачив у зграї песиків скриню. Спочатку відтарабанив двох. Нелегко було, але якщо тримати концентрацію, то нормально. Та підійшовши ближче і оцінивши ситуацію, все ж передумав відвойовувати скарби. Вже один раз від'їхав, коли боровся з ними, не думаю, що на двадцять третьому зможу подолати чотирьох одразу, а можливо і шістьох. Далі трапилися такі перчики, що навіть один на один було так собі, і це ще раз підтвердило правильність моїх дій. Покінчивши з кудлатими, перелетів у багрянокряжжя. Там якраз мене чекає букет квітів за приборкання дикого кабанчика. Хоч він і рівнем вищий, та паладиночці це на ізі. Наступного дня побачив, що таки продалися черевички, але не за півтора голда, а всього за пів.
Ось так ціна упала за кілька днів, але все одно вважаю, що це норм за тринадцятирівневі тапки. З одними собаками розібралися, і тепер черга інших. І поки я бив свого гнольчика, побачив здоровенний паровоз, а хардкор вже достатньо мене дивував, тому навіть стояти на шляху у цього театру бойових дій не маю жодного бажання. На щастя, навіть на зворотньому шляху мене не зачепило. Гноли – це авжеж круто, але ще крутіше – це елітники. Вирішив добити двадцять четвертий на орчистці. Якщо вийде, то буде норм. Все ж виклик хоч і низького рівня. Лупилися ми довго, і, на жаль, досвіду дало набагато менше, ніж я очікував, тому пошаркав поселення здавати квести. Новий рівень на базі, і саме час виконувати ексклюзивний квест паладина. Якщо чесно, виконую його перший раз, тому й пішов на двадцять четвертому. Суть завдання була захищати яблуневий сад від бандитів. Ну, не зовсім так, а вже ж, там якісь тьорки з місцевою садівницею, але суть одна. З першими хвилями норм впорався, бо там більшість сірих монстрів. А ось остання була вже потужніша. Одразу п'ятьох, навіть якщо вони нижче на п'ятірку рівнів, я б не потягнув. Тому не агрив на себе усіх, а поділився з сестричкою. І вже удвох ми здолали рекетирів. Отримав непоганий щит, але наразі бігаю з дворучкою, тому просто відкладаю до кращих часів. Повернувшись у Багрянокряжжя, здибав паті на елітних орків. Так, саме на них героїчно відкисла друїдка, тому цього разу я буду більш обережний. І що ви думаєте? Сходу починається якась вакханалія. На нашому танку, котрий, до речі, аж двадцять восьмого рівня, вже вісить трійко мобів. А мене чомусь поставили лікувати цей цирк. Навіть ніхто не питав, просто зібралася група і все. Більш нікому, тож ти лікуй. Якось-какось перемогли тих гадів, але я б не сказав, що easy. Далі було більш логічно і обережно. Мітки, контроль і тому подібне. Помаленьку цій групі натовкли писочки, і це було у рази легше за попередній пак, хоч і моби були вищі рівнем. Коли піднялися у фортецю, виявилося, що ми другі в черзі. Чомусь танк скомандував не допомагати їм, тому стояли осторонь. Далі вирішили перевірити інше крило, все одно потрібні сфери з магів. Зачистка пройшла успішно, тож повернулися у головне приміщення чекати респаун. Довго не стояли. Одразу як з'явилися орки, розкидали мітки і по відпрацьованому сценарію почали лупити. Щось пішло не так, і череп бив тільки я, але це не було проблемою. Згадавши, що я тут ще й медик, змінюю вектор обов'язків та піднімаю Х П у групі. Відхилюю танка якраз у той момент, коли він крикнув, що потрібен хіл. Але добре, що крикнув, бо усяке буває, це ж хардкор. Чувачків розкидали і навіть по мані не просіли, залишилось добити сферки. Почали заново чистити вуличку, внаслідок мого лікування лучник почав бити мене, а не Д Д. А я не звик слідкувати за своїм Х П і аж трохи піднапрягся, коли побачив, що залишилась половина. Воїн побіг по новий пак, і ось вам пішло-поїхало.
Вони його так лупили, що той мало не відкис, добре, що протиснув банку зілля. Я ж не хіл все-таки. Маги так нормально його пом'яли, дуже ризиковий хлопець. З цього паку я вибив останню сферу, і можна закруглятися. І краще б я покинув паті, вже через кілька хвилин, коли били ще один пак, варлок якимось чином стягнув на себе орка і замість того, щоб направити свого войда або просто відійти, методично всмоктував його дамаг. Коли я це побачив, вже тягнувся накинути покладання рук, щоб врятувати чорнокнижника, але не вистачило мілісекунди. Звісно, це мій косяк сто відсотків, але монтуючи відео, чітко видно, що той підручник взагалі себе ніяк не захищав. По-перше, є огірки, по-друге, банки з ХП, по-третє, щит від демона. Ну алло, не все ж на ДД хіла кидати, правильно? Коротше кажучи, нам трохи не по дорозі. Я світла паладинка, а вона темна чорнокнижниця. Вибачте, але таке життя. Якщо чесно, було соромно. У мене багатий досвід гри на хілах, а тут просто прогавив кента. Паті одразу скисла, бо маг грав разом з чорнокнижником. Але усі не розбіглися, і я попросив танка та рогу допомогти з фангором, а вони натомість запропонували заскочити до печери і вивести другана. На гнола вар влетів немов навіжений і, протиснувши парирування, розкидав їх як ганчір'я. Але з другим паком вирішили не вовтузитися, а тупо втекли. Дорогою до печери побачили чорнокнижницю і запропонували приєднатися. Цю я вже вбивати не буду, та й моби тут не такі потужні. Хоча, як виявилося потім, вона вже помирала на цьому завданні і була дуже вдячна нашій допомозі. Пролетіли немов буревій, куди там печерним оркам до елітних у фортеці. Поздававши квести, отримав потужну ламаку. Думаю, що до тридцятого я буду ходити з цією калатушкою. Далі отримую двадцять п'ятий. Тепер треба підкачати зброю, і місцеві моби підійдуть якнайкраще. Але дракончики – це точно поганий вибір. Скотиняки кастують нормально так, тому перебрався згодом на поросяток. Підкачавшись, настав час знову молотити гнолів, а тут ще й скриня. Цю вже мій хом'як не пропустить. Та й я хотів би випробувати свої сили, у разі чого в бабл і тікаємо. Почав дуже круто, витягнув одразу всіх, та ще мало не загрив патрульного. На щастя, я рівнем вищий, і він, походу осліплений моєю потужністю, пішов далі. А ось інші норм навалювали, тому добив хоча б одного і по відпрацьованій схемі у бабл. А що я не паладін чи що? Вийшло так, що частина відвалилася, а наполегливий чаклун зостався на свою погибель. Тому швиденько йому пояснив, що тут і як, та побіг по двох, що зосталися.
Двійко псів – це ні про що, особливо зелених, а зі скрині нарешті почали падати шмотки. На цей раз був посох. Мені він точно не потрібен, але, можливо, наступному якомусь персонажу і згодиться. Треба буде відправити на мисливця. Якщо чесно, той вже репає просто від луту. А прийшов я сюди не по скриню, а за гривою ось цього іменного пахана. Тут вже трохи складніше і треба зачистити територію. І поки один патрульний пішов гуляти, влітаю з обох дамських ніжок у кастера. Сіренький безхатько від'їхав швидко, і далі черга воїна. Тут вже складніше, бо ріжуть мене дуже швидко. На щастя, хілка працює як годинник, і розмолотивши другого, тепер вже б'юся зі здоровилом. Покоцали нормально, але в рамках норми. Квести у Багрянокряжі закінчилися і можна повертатися в Смерколісся. З павучка, до речі, випав дуже потужний посох. Друїд чи воїн задушили б за такий. Також відправлю в скриню хом'якові, нехай полірує. До речі, про скрині. Ось іще одна. Якимось чудом занесло у стартову локацію, де за квест отримую двадцять шостий. Тепер мені доступне завдання на зомбі, по виконанню якого видадуть ще одну торбу на десять. Цього разу бігти аж на інший континент та проходити печери стогнань я відмовився, як і від професій. Ну, довго це все. Там облутав одну скриню, там іншу, тут побив скелетиків і маємо двадцять сьомий. Побився трохи з рептиліями у болотині, мало не від'їхав, але все ж вижив, та маю двадцять восьмий. Все чітко і методично. Боса ящера також влупив без проблем. Взагалі паладинка справляється добре з однією ціллю, а ось двоє вже напряг. Тож так, двадцять восьмий отримано і треба вже і підземелля Штормграду почистити. Як тільки прийшов, мало не зловив інфаркт, бо чорти повибігали зі своїх камер. Це вже потім стало ясно, що на мене вони не зірвуться, та й рівень мають дуже низький, але було несподівано. Хілом я йти відмовився, а для танкування не було виделки, тому збиралися десь півгодини. Спочатку трохи скептично віднісся до нашої Dream Team. Усі двадцять п'ятого рівня, і тільки магічка була двадцять восьмого, але по факту все робили ідеально. Жодного зайвого пула чи неконтрольованих ситуацій. З цікавого луту було кільце, що вдалося заролити. Якраз пусті слоти закрию, а то майже тридцятий, а дівчинка без обручки. Не діло так робити. Все було найс, окрім того, що бандан не вистачило і мобів чомусь було на два менше, ніж потребувало завдання, тому треба буде повернутися. Ввечері зібрав паті і вже перед входом з'ясувало, що на хардкорі можна лише раз у день проходити підземелля. Мій косяк, вибачився і далі побіг на кач.
Погравши у квача з воргенами, що не один раз намагалися сцяпати мене з цілою зграєю, ну реально стоять наче далеко, там, мабуть, різниця у рівнях висока. Проте все ж вдалося вицепити одинокі цілі та взяти двадцять дев'ятий. Нарешті залишився один рівень. Не знаю чому, але тридцятка це як чекпоінт, ну типу половина шляху. Розумію, що не можна порівнювати, але все одно. Дійшло до того, що завдань на мій рівень вже не було. Ну, як не було? По факту вони підписані тридцятим та тридцять першим рівнем, але вирішив ризикнути та піти до орків, що у болотині. З ними я вже бився, а тепер треба спалити якісь там бойові машини. На той момент здибав десь одноручний меч та щит, тому треба підкачати трохи, ну хоча б на цих лоу-левельних вуханях. Півгодинки і вже можна йти у бій, зі щитом все ж спокійніше, але тут мені відкрилася вся картина завдання. Навколо потрібної катапульти була здоровенна купа зелених, і зараз я не про рівень, бо якраз левелом вони були нормальні. Зачистивши околиці, вирішено було спробувати все ж пробитися. Я навіть музичку вимкнув, щоб прям на максимальних скілах. Одного витягнув, та під кінець той побіг та притащив кастера зі своїм скелетом. Ну, плюс-мінус нормально. Одна катапульта зачищена, але мені потрібна та, що далі. На щастя, вони не зривалися, як воргени, і виходило якось агрити по одному. Але накаркав і зірвав все ж двох, а по факту навіть трьох, якщо рахувати скелета. І тут-то мої сіднички стиснулися. Спочатку вирішив розвалити воїна. Перемкнув ауру на захист касту, зміг трохи похилитись і, як назло, в цей момент той чорт вирішив втікти. А мені це капець як не підходить. Калатухою відправляю його у нокаут і погнав далі воювати. Тепер черга кастера. І тільки но я видихнув, збоку вилітає ще один воїн. Шок і страх. Але що, я просто так стільки разів помирав на хардкорі, щоб зараз не стояти до кінця? Юзаю bubble, змінюю баф на ману та трошки підліковуюсь. Банка вже ж була на кулдауні. З кастером все, тепер два міліки. Першою беремо орка, бо той жовтий і частіше попадає, та й б'є нормально з обох рук. Ліпашу стан і чекаю, поки буде триста хп, щоб покладання рук використати. Так, тепер у мене все. Якщо буде ще один зальотний, то це буде кінцева. Воїн спікся і зосталась красуня зі скелетом. Мана потрохи регенерувала, ХП вже не просідало. І, добивши кістяка, одразу кидаюсь палити тачки, бо ще почнуть воскресати і по новій тут. А квест, до речі, на тридцять перший рівень рекомендовано. Фух, це було дуже потужно. Більш епічно було б взяти тридцятий зі скелета, але і так нормально.
Упевнившись, що тридцятирівневі квести мені норм, побіг місити піратів, що неподалік від гавані мінетилів. На моє щастя, зустрів монашку і, об'єднавшись у групу, ми швиденько розтерли кістлявих на порошок. Побажавши удачі і розбігшись по справам, отримую запрошення у в'язницю Штормграду. І яка удача, мені якраз два завдання там залишилося зробити. Цього разу буду танком, бо шмотки маю, а подвійною удачею була група з високих рівнів, двадцять восьмих плюс, та тією монашкою в якості хіла. І знаєте що? На диво паті була таке собі. Постійно летів кудись воїн, маг також не дуже обережно грав. Дякувати хілу і ханту, що хоч ті не агрили все підряд. Апогеєм нашої вечірки було те, що бос, який зазвичай кидає фір і є найнебезпечнішим у підземелля, розкидав нас на всебіч, і я спокійнесенько дивлюсь, як воїн під фіром заходить у кімнату повну бандитів. Чесно, подумав, що це вже все. Нам всім жопа. Але виявилось, що маг також забіг туди під фіром, проте у нього був болванчик від інженерної справи, плюс контролив на диво уміло. Я вже під другим фіром ставлю мітку і лишень тоді починаємо тунелити в боса. Далі стан і вже трохи спокійніше. Забираємо всіх інших. Було дуже на тоненькому, та пощастило мати рукастих тіммейтів, хоч і трохи зірвиголових. Інст завершено, та до тридцятки ще піврівня. Вже на досвіді виконання високорівневих завдань, зібравши яблучка, пішов на огрів. Там треба залутати щось біля печери, також скриню побачив. Але основною проблемою була саме печера. Мало того, що ті здоровані двадцять дев'ятого та тридцятих рівней, так ще й лупасять так нормально. Двох вже буде складно тримати, а печера – це завжди щось на складному. Та ситуацію врятував паладин тридцять сьомого рівня. Спочатку просто чистив мобів, а далі я запросив його у паті і вже разом пронесли печеру до потрібного угумби, з котрого і випав монокль. Скриню паладин залишив мені, але скарби з неї я віддав йому у якості подяки. Ну, треба ж якось карму вирівнювати. На фінішній прямій пішов на кладовище, де потрібно було вирізати ну дуже багато мобів. Там і двадцять зомбі, і двадцять один скелет, коротше кажучи, роботи повно. Ще за Морладімом слідкувати, а це елітка тридцять п'ятого рівня, що порве мені дупу на раз-два. Обережно зачистивши потрібних монстрів, зрозумів, що трійка скелетів знаходиться у катакомбах, ну чи склепі. А спускатись туди я ой як очкував. По-перше, я не знаю кількості там мобів, а по-друге, можна на виході зустріти Морладіма. Але варіантів нема, треба йти до кінця. На щастя, все було більш-менш. Зачистив рівень та обережно витягував потрібних мені монстрів. Вони були двадцять восьмого і не били так сильно, як ті огри, тому трошки видохнув. А вже виходячи зі склепу, побачив мітку черепа, що я заздалегідь поставив на Морладіма, що і вам раджу, бо цей челночник завжди десь опиняється несподівано.
Здавши завдання місцевим туристам, залишилось ну зовсім трошки, і буде дуже символічно отримати тридцятку в штормі, якраз у головній церкві. Думаю, що і шістдесятий я також буду отримувати там, ну, якщо й виживу, а вже ж. Але дуже сподіваюсь, що цей хлопець має сверхздібності та щось там бачить за завісою. З невеличким хвилюванням зайшов до головної зали. Все ж я не впевнений, що досвіду вистачить. Але все ок, тридцятка на базі. До речі, це перший персонаж на офі, де я отримую тридцятий рівень. До того мав тридцять другий тільки маг на черепашці. Тепер прокачка буде ще довше, але я зараз у вимушеній відпустці і у вільний від занять з підвищення кваліфікації час буду вкачувати паладинку і дуже постараюсь закрити цей челендж саме нею. Вдячний вам за перегляд, буде цікаво почитати в коментарях, чи багацько з вас брали шістдесятий на хардкорі. Також нагадую про телеграм-канал. Нам залишилося двадцять два котики, і я відкриваю коменти для спілкування. Обов'язково тицяйте лайк, а з вами був Game Keet. Почуємось.